Ви дивитесь підсумки дня на телеканалі Конкурент ТВ.
Поліція затримала підозрюваного у смертельній ДТП між Гороховом і Сільцем. У Києві чоловік жорстоко знущався з собаки на очах у восьмирічної доньки. У Німеччині автомобіль в'їхав у натовп, щонайменше один загиблий. Вітаю, дорогі глядачі, в ефірі телеканалу Конкурент ТВ «Підсумки дня». Тож далі будемо з вами обговорювати актуальні події, які відбулись на Волині, в Україні та у світі в цілому. У студії для вас сьогодні працює Ангеліна Гущина, і далі говоримо з вами про все детальніше. Розпочинаємо наш випуск із волинських новин і, на жаль, вкотре повідомляємо вам про втрати. 1 березня цього року на Бахмутському напрямку загинув 42-річний солдат Юрій Борисов, мешканець Володимирської громади. Про це повідомив міський голова Ігор Пальонка. Тіло захисника місія на щиті 3 березня доправила у Володимир. Інформацію про час і місце прощання з героєм повідомлять пізніше. Внаслідок важкого захворювання помер 40-річний військовослужбовець Володимир Киричук із Нововолинська. Про це повідомив мер міста Борис Карпус. 4 березня о 13:00 в храмі розпочнеться панахида та прощання. Після завершення жалобний кортеж під'їде до будинку, де мешкав Володимир. Редакція телеканалу «Конкурент ТВ» висловлює щирі співчуття родинам загиблих героїв. Честь та шана воїнам. У Ковельському районі рятувальники ліквідували пожежу в житловому будинку. Як повідомили в ДСНС Волині, займання сталося вранці 2 березня у селі Самари на Ковельщині. Горів дерев'яний житловий будинок. Рятувальники прибули на місце займання та загасили полум'я близько 8 ранку. Зазначається, що вогонь повністю знищив покрівлю, частково пошкодив стіни, меблі, побутову техніку та речі домашнього вжитку. У будинку мешкала сім'я з 4 неповнолітніми дітьми. Наразі житло непридатне для проживання. Причина займання ще встановлюється. На Волині затримали водія, підозрюваного у смертельній ДТП. Йдеться про аварію, що сталася 2 березня близько 8 ранку між населеними пунктами Горохів і Сільце. Унаслідок зіткнення мікроавтобусу Volkswagen та Renault Master на місці загинули троє людей. За кермом Рено перебував водій, якому правоохоронці вже оголосили про підозру. Його затримали відповідно до чинного законодавства і наразі вирішується питання щодо обрання запобіжного заходу. Триває слідство, під час якого встановлять усі обставини трагедії.
У Луцьку затримали чоловіка, який напав на працівника патрульної поліції. Інцидент стався 1 березня на проспекті Відродження. Як повідомили в патрульній поліції Волині, волинянин 1984 року народження зайшов у темний тамбур, де його помітив майор поліції. Чоловік був у балаклаві, що привернуло увагу правоохоронця. На законну вимогу представитися та пояснити свої дії він не відреагував, а натомість почав бити поліцейського. Після кількох хвилин сутички нападника вдалося затримати. Йому вже оголосили про підозру і за вчинене чоловіку загрожує до 5 років позбавлення волі. На митному посту Ягодин правоохоронці виявили у пасажирки автобуса «Київ-Хелм» 44 монети, які можуть мати історичну та культурну цінність. Найстаріша з них датована 1664 роком, а найновіша – 1959. Контрабанду вдалося виявити завдяки скануванню багажу. Жінка не надала жодних дозвільних документів на право вивезення цих предметів за межі України. Монети передадуть на експертизу для визначення їхньої цінності та вартості. І за порушення митних правил складено протокол Митного кодексу. Санкція передбачає штраф із можливістю конфіскації предметів правопорушення. На Волині викрили канал незаконного переправлення чоловіків через кордон. Про це повідомляє Західне регіональне управління Держприкордонслужби України «Західний кордон». Правоохоронці затримали двох організаторів злочинної схеми – 44-річного та 64-річного чоловіків, які за 12 тисяч доларів переправляли осіб призовного віку через кордон поза пунктами пропуску. Під час спроби незаконного перетину один із організаторів намагався втекти, але був затриманий. Також затримано трьох ухилянтів з Волинської, Житомирської та Хмельницької областей, яких мали переправити. Їх притягнуть до адміністративної відповідальності. Під час обшуків вилучено докази протиправної діяльності. Організаторам вже оголошено підозру. Далі переходимо з вами до блоку загальноукраїнських новин. Ворог продовжує обстрілювати мирні міста та села України. Так, ввечері 2 березня ворог атакував Київський район Харкова ударними безпілотниками. Внаслідок атаки сталося часткове руйнування п'ятиповерхового житлового будинку, а також пожежа на даху та у квартирах верхніх поверхів. Як повідомили в ДСНС, постраждали 8 осіб, серед них й дитина. На місці працювали 54 рятувальники та 12 одиниць техніки. Психологи надавали допомогу постраждалим. Вночі та зранку 3 березня російські війська здійснили аж 6 ударів по прикордонних територіях та населених пунктах Сумської області. Як повідомили в Сумській ОВА, зафіксовані 10 вибухів. 1 березня один із підрозділів сухопутних військ Збройних сил України зазнав ракетного удару з боку російських військ. Внаслідок атаки є загиблі та поранені. Командувач сухопутних військ ЗСУ генерал-майор Михайло Драпатий підтвердив факт російського удару по полігону, на якому перебували українські військові.
Про це Драпатий написав у мережі. Трагедія на полігоні – це жахливий наслідок ворожого удару. Війна вимагає швидких рішень, відповідальності та нових стандартів безпеки, інакше ми втрачаємо більше, аніж маємо. Йдеться у заяві. Наразі триває ретельна перевірка та встановлення всіх обставин події. Внаслідок нічного удару 3 березня російським безпілотником під Харковом загинули тварини. Про це повідомив директор Фельдман екопарку Іван Достов. За його словами, більшість тварин у вольєрах поряд з місцем влучання вижили, однак не обійшлося й без втрат. Загинули козеня та вагітна коза, ще 5 тварин із контактного двору отримали контузії. Також зафіксовано значні руйнування, які необхідно прибрати, щоб тварини не зазнали травм. Як зазначив Іван Достов, до повномасштабного вторгнення колекція екопарку налічувала 5 тисяч тварин. Нині їх залишилося 2640. Загалом від початку війни внаслідок обстрілів екопарку загинуло понад 300 тварин. Служба безпеки України спільно з Нацполіцією викрила агентів російських спецслужб, які планували теракти в різних регіонах країни. Зокрема, на Київщині рецидивіст виготовив вибухівку та готував замах на військового. У Львові знешкодили агента, що закладав вибухівку біля ТЦК та вокзалу. Встановлено, що після виконання завдання його мали ліквідувати. На Чернігівщині диверсант виготовляв вибухівку для атак на силовиків та встиг підпалити ЦНАП. У Вінниці затримано групу, яка на замовлення РФ підпалила релейні шафи на залізниці. Наразі всіх фігурантів затримано. Тривають слідчі дії. У столиці чоловік у присутності своєї восьмирічної доньки жорстоко знущався з 11-річного пса, змушуючи його їсти власні фекалії. Як видно з відео, яке зняла сама дитина, обурена діями батька, вона зафіксувала все на камеру, а її мати згодом передала запис правоохоронцям як доказ. Чоловік міцно тримав собаку за шию та карав його за те, що той справив нужду в квартирі. Експертиза показала, що внаслідок таких дій тварина отримала тілесні ушкодження підборіддя та носа. Наразі собаку вилучили, а щодо власника відкрито кримінальне провадження. Йому загрожує до 5 років позбавлення волі. На Прикарпатті двоє місцевих жителів побили й пограбували військового з Харкова, який перебуває на лікуванні. Про це повідомили в поліції Івано-Франківської області. Зазначається, що повідомлення про пограбування до поліцейських Коломийщини надійшло від мешканця Харкова. Потерпілий військовослужбовець, який перебуває на лікуванні на Прикарпатті. Зі слів заявника, двоє невідомих чоловіків напали й побили його. Також відібрали понад 110 тисяч гривень та мобільний телефон. Після чого покинули місце події. За даними поліції, подія сталася в день 28 лютого у лісовому масиві поблизу населеного пункту Шепарівці. Потерпілий самотужки добрався до найближчого населеного пункту, де перехожі допомогли зателефонувати до поліції.
При спілкуванні з правоохоронцями військовий дав чіткий опис нападників. Правоохоронці розшукали грабіжників. Нападниками виявилися мешканці Коломиї 20 та 26 років. Обидва раніше вже судимі за вчинення майнових злочинів, поінформували у поліції. Тож тепер обом фігурантам вже повідомили про підозру. Правоохоронці повідомили, що затримали чоловіка, який, перебуваючи в стані алкогольного сп'яніння, влаштував стрілянину у центрі столиці. Як повідомили в поліції Києва, про суперечку між чоловіками і стрілянину повідомив охоронець одного із закладів. 49-річного стрілка затримали на місці події, у нього вилучили знаряддя вчинення злочину. Порушнику повідомили про підозру, йому загрожує до 7 років ув'язнення. Тепер поговоримо з вами про загальносвітові новини. У центрі Мангейма, що на південному заході Німеччини, автомобіль в'їхав у натовп. Попередньо загинула одна людина. Про це повідомляють німецькі ЗМІ та в поліції. За даними правоохоронців, інцидент стався на центральній площі. Журналісти зазначають, що триває масштабна операція поліції. На місці працюють рятувальники й кілька карет швидкої допомоги. Як повідомляє регіональний мовник, відомо щонайменше про одного загиблого. Речник поліції наразі не надав інформації про ймовірного злочинця. Водночас у поліції попросили уникати центру міста. Мангайм розташований на півночі землі Баден-Вюртемберг, що на кордоні з Францією та Люксембургом. У місті мешкають приблизно 320 тисяч жителів, що робить його другим за величиною містом у Баден-Вюртемберзі. Ну і на завершення поговоримо з вами про новини з боліт. У ніч на 3 березня в Уфі спалахнула пожежа на одному з найбільших нафтопереробних заводів Росії. Інцидент стався на тлі атаки безпілотників, про що повідомили російські телеграм-канали. За словами місцевих жителів, перед вибухами вони чули в небі дивні звуки. Близько третьої ночі на території підприємства «Оргсинтез» пролунали два потужні вибухи, після чого почалася масштабна пожежа. Очевидці зазначають, що сила удару була настільки великою, що поштовхи відчули в різних районах міста. Їх порівнювали навіть із землетрусом. Нафтопереробний завод в Уфі є одним із найбільших у Росії, і щороку він виробляє 20 мільйонів тонн нафтопродуктів. Тим часом у Міністерстві оборони РФ заявили про збиття 7 безпілотників на території Липецької, Ростовської та Білгородської областей. Однак, як свідчать події в Уфі, не всі дрони вдалося перехопити. Ну, а якщо у вас є більше інформації та ви бажаєте поділитися нею з нами, то телефонуйте 068 045 10 04 або ж 050 782 40 11. Також обов'язково телефонуйте за цими номерами, якщо у вас виникли проблеми з трансляцією телеканалу Конкурент ТВ. Не забувайте підписуватись на наш YouTube канал, аби не пропустити головного. Для вас у студії працювала Ангеліна Гущина, і на цьому наш випуск новин не завершується, і ще більше важливої інформації ви зможете побачити далі, тож не перемикайтеся.